Що ж, президент України Володимир Зеленський розповів, чого ми чекаємо від Дональда Трампа. Кіт Келох, як і анонсувалося цього тижня. Ми обговорювали, приїхав до Білорусі. Це ж треба і не зазорному туди їхати. Ну але тим не менше, так і будемо про все це говорити просто зараз. В прямому ефірі Ютуба 24-го. Ютуба Тараса Загороднього політехнолога, нашого гостя, який сьогодні є зі мною Іриною Зловою. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні! Доброго дня, героям! Слава! Кіткелах, так і в Білорусі для чого приїхав? Чого чекаємо цієї зустрічі? Нагадайте, будь ласка, ну я думаю, що головна мета це о, презентувати ґрунт на предмет того, чи буде Лукашенка смикатись, чи він збожеволів для того, щоб давати свою країну якось теплоздаму нападу або на країни НАТО, або на Україну. Ну і мабуть, сам попередження було, щоб дурних думок не виникало, тому що можуть бути дуже дуже великі неприємності. Я думаю, що це головна мета цього візиту. Це перша, друга е додаткова мета. Це презентувати. Ну, достатньо наївно, звичайно. Е презентувати можливість того, що Білорусь яким, яким чином Білорусь може бути відірвана від Росії, так. Чи є такі можливості? Можливо, десь важель Китаю теж може бути десь використовувано. Не виключено до речі, що це може бути погоджено з Китаєм з багатьох причин, тому що Китаю теж ну на даному етапі не цікаво, щоб Білорусь влазила в війну, тому що десь місяць тому, якщо не помиляюся, а може раніше, Лукашенка викликали в Пікін, де проводили з ним виховну роботу. В результаті цієї виховної роботи, наприклад, місце проведення навчань було відсунуто від західних кордонів Білорусі і пересунуто ближче до глибини країни. Тому я думаю, це основні основні цілі цієї зустрічі. Ну і взагалі зустрітися особисто, тому що особистий контакт завжди має значення. Можливе створення додаткового каналу, каналу, взаємодії з а, Лукашенком, так а, ну і багато чого іншого. Ну я не виключаю навіть, що розглядається можливість послаблення санкцій проти Білорусі. Я цього теж не виключаю з боку американців, тому що ну це і давня політика пов'язана з тим, що чи є можливість, чи є можливість співпрацювати з по по інших напрямках, а тим більше. Що Білорусь чому вона дуже важлива зараз для Росії? Тому що це єдина єдина зараз таке вікно для росіян, через яке вони можуть впливати на європу, тому що у них є спільний кордон відповідно з Латвією, Литвою, з Польщею. І якщо це вікно буде закрите для росіян, то росіяни фактично повернуться. А у свій стан до 1760 сімсот моєму року, коли була оголошена російська імперія за, за Петра І, за після оцих цих російської війни, коли вони отримали вихід до Балтійського моря. Тарасе, говорячи про загрози зі сторони Білорусі для країн Балтії для Польщі, говорячи про НАТО, таке враження, що наші ефіри з вами дивиться міністр оборони від Окрозето, Тому що він в принципі говорить, як і ми, ну тільки навіть більш жорстко. Ви знаєте, він каже, що НАТО більше не має права на існування в такому вигляді, бо часи змінилися, і світовий порядок змістився, ані Штати, ні Європейський Союз, не його центром. А каже, НАТО якось не адаптувалося до сучасних викликів і сучасним вимогам. Альянс більше не відповідає. Щоб завести єдність, забезпечувати мир, треба якось адаптувати до нової геополітики, налагоджувати співпрацю з країнами глобального півдня та європа якось час і вже давно минув. А про що нам свідчить якраз оця заява Крозето і чергова заява Дональда Трампа, що всі мають платити 5%, А штати вже взагалі платити нічого не будуть, бо вони втомилися. Що взагалі робити з НАТО? Дійсно я ну я десь до речі читав повідомлення, що навіть Фіца розглядає можливість виходу з НАТО. А, чому ну перекладаю перекладаю з дипломатичної на а, народну. вони не хочуть сплатити 5% відсотків тому що як вони починають рахувати а навіщо нам це ну особливо тим країнам які знаходяться ну далеко від далеко від східного кордону тому що тих хто знаходиться пори з росії розуміють навіщо платити за оборону а вимоги США щодо 5%, відсотків, особливо після того, що вони побачили в Білому домі 28 лютого, коли була зустріч з Зеленським, а у них теж викликає велике велике питання. Чому тому, що вони думають, так значить, так якщо ми будемо платити 5% відсотків ВП, де гарантії, що ми за це отримуємо безпеку? І це в дійсності дуже гарна дискусія. Я хочу сказати по НАТО, і все, що пов'язано пов'язане з середини, тому що Україна тут повинна відігравати величезну роль в тих дискусіях. Сказати наступне. А ми вкладемося разом з вами в 3%. Платіть Україні більше за безпеку, платіть інвестуйте в українське ВПК, і ми можемо значно коротше. За менше гроші в дійсності вкластися, ви залишите у себе свої давні іграшки, хоча я вважаю їх неадекватними, типу зеленої енергетики, все, що з цим пов'язане, те, що ви не хочете скорочувати. А так можна і три і три з половиною вкластися відсотків ВВП і ви отримуєте кінцевий точний результат, тому що Україна зацікавлена в безпеці, як і ви. Так, тільки за менше гроші. Ми готові це будемо зробити. Я думаю, що такі дискусії вже ведуться. Європейці рахують теж гроші, і бачать, що таке така можливість ну вона може бути реалізована. І тому тут постає питання, що це от нас наш козир, тільки не заскочити в не тільки в безпек, безпековий. Простір європейський, але і в ЄС швидше при... заскочити, так що приймайте нас в ЄС. От у нас є ВПК, у нас є оборонка, тільки, як я говорив, треба більше своєї оборонці приділяти уваги. В першу чергу дозволити експорт для наших експортерів, щоб ми ставали частиною їхнього ВПК. От. Якщо у вас є проблеми там з, з дешевим швидким виробництвом, наприклад, сучасних систем. Озброї до ласкаво просимо до нашого магазинчику. Такі можливості України є. Я сьогодні вас згадувала на ефірі, тому що це цитувала Зеленського, який зустрічався напередодні з українськими журналістами офрек, і багато про що поговорив. Зараз ми поговоримо. Він якраз говорив про посилення українського оборонного сектору і відкриття оборонного виробництва з іншими країнами. Ну, по перше, ми почали програму «Build with Україн і влітку підпишемо відповідні домовленості про початок експорту наших технологій за кордон в форматі відкриття лінії виробництва в країнах Європи і може не тільки в тих країнах, які нам допомагають, які фінансують робимо дронів. І починають фінансування виробництва ракет в Україні. Будемо давати їм відповідні технології, будемо виробляти в їхніх країнах зброю для нас і для них. Ми говоримо про військові технології, включно про дрони різного типу, про ракети і можливо артилерію. Вже є домовленості. Окрім того, ми ведемо переговори щодо відкриття оборонного виробництва з Данією, з Норвегією, Німеччиною із Канадою, з Великобританією. Сигнал від Литви, теж хочуть. Для нашого ПК значно сорок 43 мільярди. Ну про це казав, значить Шмигаль. А це вже йдеться про те, про що ми з вами говоримо. Це це е, ось цей обмін і технологіями, і е, те, що ми підписуємо оборони виробництво. Це якраз таки про експорт наших технологій і зброї за кордон чи нарощування ну. спільного там, чи це про що? Давайте так тут, скоріш за все, трохи інше. Давайте так: експортувати треба в першу чергу готову продукцію не технології. так тому що це наші технології і. Це є технологія плачена українською кров'ю, так ми повинні це чітко розуміти. Звичайно, що в першу чергу слід прагнути експортувати власну зброю. Ця, ця спільна робота, вона все рівно теж плюс. А чому тому, що дивимося, як організовано виробництво у інших людей, так дещо можна подивитися, дещо можна, так якщо культурно сказати. Позичити так, позичити, тому що як, ну, як позичали китайці технології, знаєте, бачите тепер, на якому, на, якому, на якому вони вже рівні вийшли, позичати технології. Ну і правда, японці так робили, американці так робили свій час, так що нічого тут сорому тут немає. Тому звичайно, що ми повинні максимально інтегруватися, в тому числі з тими країнами, де у нас є взаємозалежність, так. Uh, і ну, в першу чергу, треба у, у нас вирощувати виробництво, щоб у нас збиралися, у нас вироблялося, у нас нароблялися ви е, ці е, промислові навички і багато чого іншого. У нас в першу чергу це повинно робити. Якщо є е, готовність там надавати в, за таких умов, що на їх території буде виробництво, Україна, ділиться технології, зберігає, наприклад, там. Своє роялці або такий авторський нагляд ну на даному етапі це теж може бути, але треба все рівно максимально, щоб у нас виключно вироблялося. Не треба, не треба нам зайвих вук, які теж будуть знаєте, користуватися українськими технологіями. Mm, да, погоджуюся. продавати це одне, да там або сюди привозять, або нас увозять, це інше. Водночас, питання і зброї, і допомоги і всього Зеленський буде обговорювати на саміті НАТО 24-25 червня. Він буде в ГАЗі. Він туди поїде незалежно від того, буде зустріч з Трампом чи ні. Уже ми да спосібі вже на саміті G7 зустрілися. А тим менше говорити треба і про захист нашого неба, і про допомогу. В чи варто так їхати? На які тоді двосторонні там, наприклад, зустрічі, або на яку допомогу варто очікувати? Бо очевидно, що ніякого ні членства, ні запро. Ми не отримаємо нічого. І враховуючи, що ми проговорили про НАТО, Ну так, поговорити з друзями. Ні, ну давайте так. О, як те, що ми давно обговорювали, те, що те що от говорять італійці, те, що Словакії, це НАТО вже не існує, забудьте про НАТО. Ну, фактично в такому форматі, який ми давно давно відомо, і на якій у нас українців це така якась знаєте погана звичка перетворювати все в Фетіш. Перетворювати фетіш, якісь знаєте, абревіатури, вступи в якісь структури, що би що, якщо воно не ефективно, чого туди вступати так це раз тим більше вигідніше і ефективніше співпрацювати на двосторонньому рівні, це стає все більше очевидно. А для цього для цього нам навіщо посередники, наприклад, у вигляді країн, які блокують, наприклад, НАТО. Якщо можна наприклад домовлятися, припустимо з Норвежцями про гроші з, з, з шведами щодо виробництва зброї а, і обміну технологіями і багато чого. Тут питання, навіщо тут угорці наприклад, <сміття> та інші люди, які, м'яко кажучи, не дуже, не дуже дружні до нас ставляться, ну, принаймні на цьому етапі. Тому абсолютно мислити треба конкретними категоріями, можна, знаєте. Не вступати в НАТО, але побудувати таку систему безпеки, яка буде в десятки разів буде ефективніше за НАТО. А для цього треба власним виробництвом займатися, нарощувати власний, а, власний військовий потенціал, щоб нам ніхто нічого не говорив, куди стріляти, як стріляти, а, тренувати власні спецслужби і багато чого іншого. А навіщо тоді? Тоді, знаєте, прагнути вступати туди, куди не потрібно. Тим більше ми знаємо, що вступити в гівно в принципі, теж можна завжди. Да, це точно. Потім ще не факт, що, що а потім ще відмеєшся. не відмиєшся, да. так? Україна передала США список зброї, яку готова купити. Зокрема, це зробили Свириденко і Єрмак, які перебували в Сполучених Штатах Америки, так які ми готові купити у штатів. Ну що будемо чекати фідбек, каже Зеленський. Там озброєння на круглу суму велику. Там і системи ППО Петріот. А водночас Трамп виходить і каже, що не треба, значить, стежити треба за язиком і попереджає тих, хто закликає Україну продовжувати війну з Російською Федерацією. Там його питали про те, що був Майк Помпео, що був сенатор Лінсі. Вінці, Грем, так що Трамп хоче якось продавати нам, допомагати. Чого він каже, що застерігає тих, хто хоче продовження війни? Адже бачачи Трамп не повірити на переговорах РФ і України, невеликий прогрес. Ніхто не бачить, а Трамп бачить отак. Сустик, навпаки, слухайте. Це їхні внутрішні розбірки між Гремом, Конгресом і Помпео. Це нас взагалі не повинно обходити. Якщо він так говорить, це означає, що те, що ми завжди з вами обговорювали. Що тиск на адміністрацію як виборців, а Лінсі грем це в першу чергу виборці Сполучених Штатів Америки, тому що людині, не мабуть перебиратися, що треба там де він там в сенаті, знаходиться і все інше? Тому це їхні внутрішні розбірки. Те, що вони виходять назовні, це я вважаю, що дуже добре. Це означає, що дискусія і тиск зростає. Ти зростає і в першу чергу на Трампа. Так, звичайно, що він поки що є заручником власних виборчої кампаній стосовно того, що воїн не будемо. Ми не будемо там допомагати там. Порожні чеки і все інше. Але коли з'являються гроші, знаєте, тут все по іншому починає крутитися. Ну, добре, не треба нам таке, давайте за гроші будемо. Переходимо з вами на товар на грошові відносини. Ви нам даєте зброю, ми вас купуємо. Ніхто нічого нікого не винний. Це більш прийнятна взагалі формат співпраці, я думаю, навіть для діючої адміністрації, в тому числі. Тим більше дивіться, після історії з Іраном а, Трампу все менше і менше потрібна Росія. З кожним ударом по ядерному об'єкту на території Ірану, чим більше вони бачать, що вони самі можуть впорати з Ізраїлем вирішення конкретної проблеми Ірану, а це в тому числі вирішення проблеми, ну точніше, до, до дошкільна ситуація для Китаю і для всіх інших, тим менше у них буде сантиментів стосовно Росії. А навіщо їм тоді взагалі Росія потрібна? Вона ж нікому не потрібна. Ну китай ще їде, хіба що. Але Трамп з Іраном теж не поспішає. Він знову каже два тижні даю. Нью-Йорк Трамп вже сміється, каже: ну два тижні непонятно для чого дає. Для того, щоб військову міць свою там ще піднаростити, чи для того, щоб Іран дійсно щось погодився. Ну ми з вами говорили, що навряд чи всі ті авіаносці озброєння та авіацію підтягують штати до на Близький схід. Що це частина шоу, що це да потім ніяк його не розіграти. Але пане Тарас, але знов два тижні. Може таки дійсно шоу і елемент шантажу. Трамп насправді не збирається вступатися за Ізраїль фізично. Водночас і каже, що Ізраїлю він не може заборонити ем, вести далі цю спецоперацію. Так ясно, Ізраїль не дуже і питав його чи починати. Ой, ну давайте. Все там там іде співпраця, вони воюють разом. Ну, а, давайте, добре. давайте теж не думати. Вони грають в поганого, поганого, гарного поліцейського. Дивіться, я думаю, чому чому. Ні. А вони так не хочуть поспішати. Я думаю, що вони хочуть в першу чергу змінити режим ж А поки Ізраїль займається такою веселою та продуктивною грою, прибий голову, прибий голову чергового генерального штабу ксіру, так а цей корпус стражі ісламської революції. А, тим більше вони думають, а, а раптом вийде так без а, конкретного втручання, тому що е, е, є, вони розглядають все ж таки, чи є о, ну, військових ризиків, вони не бачать, скоріше за все, що до ударів по Ірану. Але думають, а навіщо втручатися? Ми краще зброю дамо Ізраїлю. Він виконує всю брудну роботу. а Ми тут, начебто, будемо не до чого. Тому я думаю, що Ізраїль вже не припиняє бомбардування, не припиняє Зброя йде Ізраїлю. йде. чи допомагає американці Ізраїлю? Та звичайно, що допомагає. Це це це, це, це фантастичні кістиорії, я слухав. Ні, я думаю, що вони хочуть все ж, таки, все ж таки зробити так, щоб так, щоб змінилася влада, тому що у Ізраїля, наприклад, є досвід з хезболою. Ну, пам'ятаєте ту історію, коли вони їм а, в, а, не просто дали пейджери, вони ще їм продали, скоріше за ці пейджери. Ну це, це тільки в Масаді, мабуть, так вміють робити, який вибухнув. І коли була знесена вся верхівка, фактично рухнула вся хезбала. І тому а, вони, а, вони зараз сподіваються, сподіваються, що це може статися в Ірані, так? Я о, припускаю, що у них є побоювання о, щодо навіть ударів ядерної оці о, ракетами, які є у американців. Там скільки вони там по 15 тонн коштують. Це все ж таки прецедент удару по ядерному об'єкту. А це знаєте, це така досить слизька історія, так тому що це може бути використаний прецедент, сказати ну росіяни в першу чергу можуть сказати, а от вони зробили чому ми не можемо, і багато чого іншого. А у Ізраїля як у Ізраїля, знаєте, досвід ударів по ядерних об'єктах є вже достатньо великий, починаючи ще з 1981 року, коли вони довбанули. В Багдаді об'єкт, а потім в Сирії вони знищили, і тому не виключено, що такі можуть бути побоювання. Тобто, Трамп дуже обережно в дійсності поводиться. Тут питання, знаєте, не в затримці, а оцінки ризиків. Все ж таки, чи, чи чи має воно якісь ризики для, для нього? А так вони допомагають о, о, Ізраїлю. Війна йде. Ну а чого ризики? Всі кажуть, все одно що ті проти протибункерні бомби. Тож, в принципі, вони можуть розгатити той фордо. Ризики хіба на подальші, але це в моменті Трамп це може подавати як міць свою показувати. Хіба отут він не хоче скористатися якомога швидше цим моментом? Ні, я я говорю. Тут давайте так, вони ж рахують, давайте теж не вважати американців за ідіота. Тому Ні, що у нас, знаєте, не. теж люблять всяку майчню говорити, що Люб. там немає ніякого планування, ніхто там. Ну це я розумію, людей у людей гранти закінчуються, тому вони починають розповідати, що найкращими, звичайно, були демократи. А, дивіться, вони, це знаєте, як робиться? Це такі, знаєте, ну, зазвичай теж свот-аналіз, що ми, знаєте. Є такий найпростіший спосіб оцінки ризиків. Оцінки ризиків це, це квадрант декарта називається. Що, що ми отримуємо, якщо це зробимо, що ми втратимо, якщо ми це зробимо, що ми отримуємо, якщо це не зробимо, і що ми втратимо, якщо ми це не зробимо. Тобто такі, знаєте, прості питання, коли ти задаєш, це така найшвидша м, спосіб оцінки експрес-оцінки будь-якої будь твоєї дії, і тому в даному випадку, скоріш за все, вони думають: а м, навіщо це демонструвати, так якщо Ізраїль може впоратись, ми там зможемо все рівно прапор якось більш, риз... більш безризиковано поставити для них на цьому етапі. Але я все ж таки схиляюся до того, що вони прийдуть до рішення, що. А їм доведеться, якщо Ізраїль не впорається з цим, не зможе обвалити першу ще чергу режим ЄТО, то тоді вони будуть змушені вирішувати проблему Ірану і вони будуть змушені застосовувати силу. Прийнято пане Тарасе. добре ідіоти. ми Вважати не будемо силу. Хотілося б побачити повну німоч. Ми побачили від Путіна, але чергу порцію маразматичних заяв теж. Ми з вами їх напередодні вже почали обговорювати. Там нічого нового, звісно, немає. Але є такі певні відголоски вже від великих коментаторів і геополітиків, як то Дмитра Медведєва, заступника секретаря Радбезу Російської Федерації, який свого часу виконував якийсь замінник Путіна. Він каже в мене два суботні коментарі. Коментарі він там згадує, значить, брудну бомбу, яку згадав. Путіна я тут згадала, що це ж е, телефонний терорист Шойгу, який зараз є начальником Медведєва в жовтні листопаді 22-го року насів на телефони. Всіх об Флойда остіна тодішнього очільника Пентагону, міністра оборони Британії. Всім дзвонив, казав, українці готують брудну бомбу. Путін це вчора і згадав, Чого згадав Медведєв, Бо він як завжди зі свого бадуна, чи що там новий канабіс йому привезли, не може нічого від себе написати. І він тут згадав те, що казав Путін, і каже: ну ми будемо діяти паритетна, але в нас не брудна бомба, а тактична ядерка. Ну Медведєв ні дня без стакана без ядерки, бо дійсно останнє щось давно ним не пахло, от запахло знову. Ну що ви бачите за оцею брудною бомбою? Для чого вони знов це розхидуть? Їм мало шантажів і маніпуляцій, чи що? Ні, ну вони знову шукають. Ну давайте так: повернемося до ядерних ударів. Вперше грізні крики Медведєва, що не дай Боже, щось прилетить на Крим. Буде ядерний удар. Ми про це чули ще в червні 22-го року. Це не дай Боже, прилетіло в Крим 9 серпня 22-го року. Так? Це перший удар був по Криму скоріше за все, українськими ракетами. А потім, що ще не дай Боже, прилетіло вже в, в Бухту Севастополя. Правда, потім все з'ясувало, що це були бейби, які... Наштампували до цього часу вже СБУшники і влупили перший удар по російських кораблях. Їм так це сподобало, що вони аж дропанули до новоросійської звідси вони намагаються не вилазити. Тобто вони постійно підолювали цю тему, але вони її постійно і лякали попередню адміністрацію, яка на це реагувала. Пам'ятаєте, вони про брудну бомбу говорили, що от там. Українці хочуть щось робити і так далі, щоб мати ну технологія приблизно така. Там да починати самим це робити, якусь там брудною бомбою, потім застосовувати тактично ядерну зброю по території України. Але але потім ну з'ясувалося, вони теж ну вони теж давайте так, не ідіоти. Вони теж розрахують ризики. Якби Америка... ці росіяни були упевнені, що застосування тактичної ядерної зброї раз і назавжди вирішило б їх проблеми: там капітуляція армії, обвал там і вони там переможним шляхом, вони все рухаються вперед, без наслідків для себе, вони б давно це зробили. Але тут є позиція всіх без винятку ядерних держав, які категорично проти використання ядерної зброї якості конвенційної зброї. Категорично проти звичайна Китай, знову таки, не через любов до України, а через те, що він сильно підозрює, що а, така чудова країна, з яким з, з якої у Китаї м'яко кажуть, що не склалися стосунки в 20 столітті, як Японія, а вона порогова країна і, і швидко може у себе а, м, побудувати ядерну зброю. Якщо вже не побудувала, тільки ще залишила скласти так. І така країна, як Південна Корея, що була б катастрофою, в дійсності ну безпековою катастрофою для Китаю в першу чергу, коли під боком дві ядерних країни, які як кажучи, ну недолюблять Китай, особливо це стосується бурхливих стосунків Японії та Китаю у двадцятому столі. Але я думаю, що там велике вели, вели, велике число, може накопичитись, тому. Це в першу чергу і стримує. Тому знову починаючи. Ну, Дивіться, вони досить обережно. От, подивіться навіть на цього е е е медведя, подивіться на його дос. Допис він е достатньо обережно про це говорить. Так він вже не говорить, що цей е якісь країни, якийсь країни. От, подивіться на допис. Да? Вже не пише, що цей Зеленський особисто по ночах на банковій. Робить же цю прудну бомбу, так він ж дивіться, обережно якісь країни щось там хочуть, і ми можемо застосувати, тобто тут достатньо обережної і Він хоче подивитися, як буде реагувати в першу чергу адміністрація Трампа, тому що вони оцим от балували в першу чергу за попередні адміністрації, тому що всі там різко хапалися за серця, а русофіл Вільям Бердз, голова ЦРУ, одразу ж біг і починав розповідати, махати руками про те, що точно буде ядерний удар. Чим завжди часто стримувала постачання зброї Україні. А ось а тепер таких русофілів, в принципі, мало там махати нема кому, і більш того, в білому домі знаходиться Трамп, який ще невідомо, як на це може відреагувати, що створює велике знаєте занепокоєння в дійсності росіян. А куди він хитнеться, так і чиї, знаючи те, що в принципі республіканці це такі пацани, які а, зазвичай спочатку стріляються, потім питають, як у вас справи, так і тому вони досить обережно починаються вкидати, знову таки натякаючи, що хтось тут якось а, і так далі. Це, це те, що я вам говорив, що ми почали розмову, тому що що чого може побоюватися адміністрація Трампа. Що прецедент застосування від них застосування бомби по ядерних об'єктах? Так, а ну що таке, наприклад, об'єкт, який виробляє в тому числі і збагачує уран? Ну, це ж частина ядерної інфраструктури, частина ядерної інфраструктури і так далі. Пане Тарасі, буквально хвилинка в нас ще там не знов прем'єріада, раз в півроку звільняють Шмигаля і всіх інколи змінюються якісь прізвища, але ну зараз знову Зеленський прокоментував. Каже: я Шмигаля поважаю і за досвід, і за особисті якості. Якби я хотів його прибрати, б сказав йому ну з посади, та сказав би йому спершу, а потім вже журналістам при всій повазі. Сказав Зеленський під час цієї зустрічі оф-рекорд. Що невідомо, що відбувається взагалі? Ну, не знаю. Я прихильник того, що Шмогаля треба гнати було ще позавчора, тому що людина не організовує військове виробництво в країні. В принципі, у владі я бачу, бачу таких більш-менш притомних людей, які ну, принаймні могли організувати процес навіть Кабінети міністрів. Це Федора Свериденка і Чернишов. І я це пов'язую всі ці катавасії з Чернишовом. З різними з, з, з різними карними справами, скандалами, те, що іде, якась внутрішня боротьба, все ж таки за нового прем'єра. Тому ну, президентський не, не, не заперечив, що може бути зміна. Він же сказав, що я сам скажу шмигалю, а це ж може бути перед голосуванням. Сказати все все добре. Ну я тобі я тобі говорю. Так, ну, да, таки може. Да. Все добре. Завтра прийди, підпиши документи. Добре, будемо бачити. Пане Тарасі, дякую вам дуже сьогодні і завжди за вашу аналітику, за ваш час. До зустрічі вже в понеділок. Бережіть себе. на все добре. Да, До побачення. До побачення, пане Тарасі. Тарас Загородній, політтехнолог. Ірина Іринослова була разом із ним. Підпишіться, друзі, будь ласка, на YouTube 24, на YouTube пана Тараса. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, побачимося і переможемо.